Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, як ми бачимо, ситуація у Сполучених Штатів Америки складається така, що ніхто зараз напевно не може вам спрогнозувати, хто переможе на наступних виборах президента. Чи залишиться нинішній президент Байден, чи президентом Сполучених Штатів Америки стане пан Дональд Трамп. Так ось, я хочу звернути увагу на ті тенденції. Ну, подивіться, наука розглядає тенденції, так, для того, щоб зрозуміти, що буде відбуватися далі. От подивіться, які цікаві тенденції зараз, на які поки що мало хто звертає увагу у світі. От зараз Сполучені Штати Америки зайнялися собою. Так. Ну, подивіться, от вони зараз займаються власними справами, там розбираються між республіканці із демократами, демократи з республіканцями, і Сполучені Штати Америки в такому завислому стані знаходяться. Тобто вони спрямовані як річ собі, всередину себе спрямовані. Так. Ну і що ж почало відбуватися у світі? Так. Що почало відбуватися? Ну, подивіться, от цей людоїдський режим Ірану спочатку обстріляв Ірак, а потім вгатив по Пакистану. Так. Ну, що, думаєте, це з Сполученими Штатами не пов'язано? Це не пов'язано із тим, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Там, ну, просто в світі ну, висить у повітрі: Сполучені Штати Америки зараз зайняті. Так. Це як той кіт, так, який спить, а миші починають нишпорити по коморі і їсти все підряд. Так. Що там є? Оці всі людоїдські режими, які є, вони відчули слабинку, навіть не слабинку, а просто те, що ця країна займається внутрішніми проблемами. Так ось, що ж там Трамп говорить? Ну, я Ну, скептично дуже ставлюся до рівня геополітичної грамотності керівництва Сполучених Штатів Америки. Особливо, ну, для мене цей персонаж цікавий дуже. Трамп, ну, у всіх сенсах. Так. Ну і, звичайно, стосовно геополітичної грамотності, я не знаю, там у республіканців чи є хтось, там хоч був Бжезінський покійний, і покійний Кісінджер, уже покійні, тепер взагалі там нуль повний. Так от, Трамп прихильник ізоляціонізму Сполучених Штатів Америки. Він заявляє навіть про те, що нащо воно нам це НАТО, ми тратимо туди величезну кількість грошей, давайте ми будемо займатися власними внутрішніми справами. У нас багато дуже проблем, які необхідно вирішувати, а ми тратимо величезну кількість грошей то там, то сям, от, наприклад, на Україну, на підтримку її в війні з московитами-андрофагами багато тратимо. Так, у нас найбільший внесок у європейську систему безпеки, а це теж величезні гроші. Давайте ми займемося внутрішніми справами. Ви тільки уявіть собі, що буде, <laughs> так, якщо Сполучені Штати Америки вмиють руки, як Пилат, і скажуть: та хай там робіть, що хочете. Уявляєте, що буде робити тоді Московія, що буде робити тоді Іран, що буде робити тоді КНДР, що будуть робити інші режими, наприклад, я впевнений, що тоді просто запалає вся Південна Америка, її підірвуть московити обов'язково, там же величезна кількість агентів, впроваджених спочатку на Кубу, вихованих, випестуваних, і не тільки в Радянському Союзі колишньому, але й в Німецькій Демократичній Республіці, в Болгарії і в інших. Там вишкіл тисячі і тисячі пройшли їх. Так, і вони ж ніде не ділися. Ну, вони постаріли, звичайно, але вони <laughs> підготували собі зміну, яка за кількістю набагато більшою. Ну, дивовижні люди. От мене цікавить їхній інтелектуальний і геостратегічний потенціал, їхнє розуміння світу, що відбувається в ньому, чому воно відбувається. От Сполучені Штати Америки, на них тримається світоустрій.
Якщо вони умиють руки, як Пилат, так, то почнуть Христа розпинати. Так. Будь-яка справедливість, так звана англосаксонська, це все римське, потім англосаксонське право, воно полетить шкереберть. Буде абсолютно діяти право сильного. І почнеться в світі хаос. Почнуть сильніші нападати на слабших, захоплювати, ті почнуть оборонятися і так далі. Ми на зло усім буржуям мировой пожар раздуем. Оце вони тоді вже розгуляються. Ох, розгуляються. Ну, наприклад, Гітлеру під час Другої світової війни чи японцям під час Другої світової війни не дали розгулятися Сполучені Штати Америки. Це очевидно. Інакше б вся Європа була б захоплена Гітлером, і не тільки Європа, а вся Азія була б окупована японцями. Це ж так. Ну, подивіться, от приклад того, коли країни агресивні, так, які сповідують право сильного, вони не мають відпору. Так, от уявимо собі, що Сполучені Штати Америки, вони ж до пори до часу казали, що ми в війну втручатися не будемо, так, воно нам не треба, нас німці не займають, там, і все таке інше, хай там в Європі розбираються. Ну і дорозбиралися. <laughs> Ну, фантастичні речі відбуваються в цьому світі. Я пояснюю на пальцях вам. Настільки, здається, все просто. А вони не розуміють, чи вони є агентами, <laughs> чиїмись. Ну, про пана Трампа то взагалі мене це не дивує, тому що він же ж там у Москві гарцював у свій час, і не тільки в Москві. Там, я думаю, що там на нього є дуже багато компромату. Так, тому ось ця причина, вона може бути різною, я не знаю. Чи він так вважає, так, чи йому так кажуть, щоб він вважав, що Америка не має нікуди втручатися, має займатися власними справами, а там пропади все пропадом. Ні, так не вийде. Так. Врешті-решт вони доберуться й до вас, якщо ви будете намагатися ізолюватися.
Це ж, ну мені це очевидно. А деякі не розуміють, так. Деякі не розуміють того, що Україна зараз бореться не стільки за себе, стільки за весь цивілізований світ. І що московити, так як Гітлер в свій час, коли йому там підкидали якісь шматочки, ну давайте йому там, так, Чехословаччину обдерем, давайте йому, а давайте ще там, давайте Польщу йому пробачимо, давайте Францію, давайте Бельгію, давайте Нідерланди, давайте Норвегію. І все думали, ось він таки зупиниться. Не зупинився. Прийшлося втручатися так чи інакше Сполученим Штатам Америки.